Привіт! Ми сім'я Чекалюк, заводчики, кінологи та власники грумінг-студії Dog Life. На цьому каналі ми показуємо наше справжнє життя з собаками. А ще наше звичне сільське життя, побут, ремонт, розвиток сімейного бізнесу і щоденні виклики, з якими стикаються люди, які обрали справу всього життя – любов до собак. Все чесно, просто і з душею. Підписуйтесь, буде багато корисного, смішного і по-справжньому нашого. Сьогодні у нас сонячний день, взагалі якась склалася така тенденція, що тиждень падає дощ, а потім один день сонячний. Ну і, звичайно, за цей сонячний день треба встигнути поробити всі такі роботи, які зв'язані з вулицями. То біля хати там покосити, поприбирати, позамітати. А у мене робота піти сьогодні на базар. Чесно, колись пам'ятаю дитячі роки, ходили на базар. Ну, та кожен базарний день, вівторок і п'ятницю у нас два рази в долині базар. Кожен базарний день ходили, все щось несли. Але тоді було проблемою купити щось в магазині. Овочі, там, риба, м'ясо, це все було на базарі. Тепер же ж є в кожному магазині купа м'ясних, купа овочевих, ціни плюс-мінус однакові. Так що ходити на базар нема дуже потреби. Чого я нині йду на базар? Та просто мені так захотілося. Захотілося оцей відчути вайб базару. Покажу, що продають людоньки на базарі. Чи живе взагалі базар, чи є люди на базарі. Якийсь такий план у мене. Багато розсади у нас продається, бо що ж, сезон. На базарі сезон на розсаду. А я що? Мені розсада не потрібна, цього року, в принципі, нічого не сажаю, якось часу мені не вистачає. Але планую купити якоїсь картопельки чуть-чуть, не знаю, може ще щось зараз подивлюся. Завжди мене приваблюють отакі ото всякі квіточки, які можна поставити на терасу. Ну погляньте, ну ж краса, правда. Такі красиві квіточки. А, я просто володію. Сонячна погода – привід для того, щоб вас познайомити з нашим міським парком. Ось так виглядає вхід у міський парк міста Долина. Озеро у нас таке класне. Чувак розвертається через пішохідний перехід. Ну, певно, то такі нові правила, певно, я чогось не знаю. Ну, то таке. Пташки щебечуть, деревця декоративні насаджені, бруківочка, красота, чистота. Зараз покажу вам просто велетенський прапор, який нещодавно встановили. Бачите? Гарно, правда? Сонячна погода, у нас сьогодні субота, ми жаримо шашличок.
Не Львова, десь на Закарпатті там якийсь ресторан відкривали, чи що.
Помахайте моїм підписчикам.
Ектор, Ектор не приїхав. А він зайшов.
Отакий шашличок, бачите?
Ми так нахерачили, що, блядь, що дай дороги.
Пахне.
Пахне, знаю, що пахне, але ми не поділимося. Шашличок жариться. В тіньочку відпочиває у нас котик, бачите? Кефірчик. Зараз покажу вам, що роблять дівчатка. А дівчаткам вже жарко. Вони отут сховалися. Отут тут у нас такі. Всі помахали моїм підписчикам. Сказали, підписуємося.
Обов'язково ставимо підписуємося.
Підписуємося, ставимо лайки. Ну, ви зрозуміли, що треба робити?
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Юля! З днем народження тебе!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being Competent, mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Зробили ми трохи перестановку у себе на терасі. Мангал тут з краю, тому що його все рівно треба витягувати, якщо палити. Отут поставили квіти, ті лавки позабирали. Отак. Отут е, почепили отаку фіолетову сітку, щоб мухи не летіли до хати, а лавку перенесли сюди до качель. От. Тепер тут у нас вийшло таке затишне місце, де можна собі посидіти з кавусею не тільки на качельці, але й на лавочці. На лавочці є ще столик. Можна собі щось тут поставити. Думаю, так буде нам зручно. Сьогодні день прибирання. Але нашим красуням то не дуже подобається. Правда, Дейзі? Не любиш ти, не любиш. Ой.
А тут що робиться? Ой. Ой, ой, ой. Іть, іть, іть. Привіт підписчикам. О, Боже. Ні-ні-ні, не вертаємося, тікай. Тікай, дай винесу болото винесу. Ну, ну вступись, давай. Давай, давай, давай. Чисто. Прошу заходити. Місце? Молодець, місце. Тепер йдемо до другої подружки. Йдемо до тебе? В тебе що тут діється? А ну. Йой. Йой, що тут робиться? Тут ще гірше. Місце? Місце. Молодець.
Ти вже майже вилиняла. Бачиш, яка ти молодець? Так. Ти бачиш, яка ти у мене молоде? Ти вже майже вилиняла. Так. Ще трішечки. Ще трішечки у нас отут лишилося. Ще трішечки. І вже твоя маман буде чесатися тут. Угу, дивися. О, тут во чуть-чуть. Йочкай. Сантос. Тихо, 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 тихо. Ай, ай, злий і страшний алабай. Злий і страшний алабай. Ай-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо. Ну, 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 так, так, так. Так, так. Чекай, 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 чекай. Дай, дай. Та пузо в нас лисе, пузо нема що чесати. Давай, о. Іди, іди, іди. Ну, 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 ну. Ще трошки, ще трошки. О, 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 ой, молодець. Молодець, молодець. Молодець. Молодець, Антуля. Така золота шубака. Така чимненька шубака. Що там? Що там було? Що ти там нюхала? Тихо, тихо. Легше, легше. Ай, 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 ай. Ой, ой, ой. Майже, майже, бачиш? Ми вже майже все з тобою. Чекай, ходи. Тихо, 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 тихо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be.
Біжу в Алло, хочу переклеїти плівочку на телефоні. Бо ось так у мене зараз виглядає телефон. Була маленька крапочка, ніби таке піддуте. Я так розумію, що чехол зачіпав. А тепер уже пішла полоска через весь екран і треба поміняти плівку. Біжу в Алло і Така собі сама роздумую, що мене нервує, не подобається мені у моїй роботі. Бо ж не може бути все ідеально, правильно? Я завжди розказую, як мені моя робота приносить задоволення, як я її з легкістю виконую, як все класно. Але за кадром часто залишається такий момент, як недоглянуті тварини. Зараз, на жаль, усе частіше є така ситуація, що е, власники собак виїжджають часто за кордон і залишають своїх улюбленців у когось десь там на деякий час, часто на довгий час. І ці люди, в яких залишена тварина, не надають потрібний догляд цій тварині. Шерсть сплутується, утворюються ковтуни, під ковтунами вже все запріває, робляться рани. Коротше, коротше, це страшне. Пазурі виростають довгі, впиваються в пушечку, деформується пальчик тварини. І ось це, знаєте, такий, такий найбільший біль грумера, коли тобі приводять отаку недоглянуту тварину, і ти хочеш їй допомогти, і намагаєшся їй допомогти, але це все не так просто ні для грумера, ні для власника тварини. Оце, напевно, один самий такий великий-великий мінус. О, а тут я підходжу, і я побачила, бачите, жовтенька машинка. Знаєте, що це? Це є Міні-Купер. А на ньому я перший раз спробувала поїхати на автоматі. Ну, хто за мною спостерігає, то люди знають, що я, в принципі, недавно почала кермувати. От, бачите, яка, яка яскрава красуня. Так от, є у мене мрія. То, що їздити на автоматі прикольно, це, звичайно, зрозуміла історія. Але, що ж до Міні-Купера, є у мене мрія, що колись я буду їздити на Міні-Купері. І на цьому Міні-Купері я, в принципі, їздила, тому що продавав мій колега його. От. І навіть задумувалася про покупку. Але що я вам скажу? Поїхавши на Міні-Купері, я зрозуміла, що на даний час він мені не підходить по тій простій причині, що він мега маленький. Там реально <laughs> багажник, ну я не знаю, на блок пива, все, там більше нічого не положиш. А я, як ви знаєте, люблю перевозити різні речі у своїй машині. Я можу туди і диван запхати, я вже не кажу про всякі шпаклівки і так далі. Тому Міні-Купер я зробила такий висновок, що буде у моїй сім'ї тоді, коли це буде друга машина, чисто пересуватися по пробках, щоб паркуватися було зручно, вона маленька, невеличка. От, а наразі те, що є.
Дівчатка, куди я сьогодні приїхала? Це таке класне місце, що подобається всім. Зараз я вам все покажу. Заходимо у такий от двір. І подивіться просто, це неймовірна краса. Подивіться, які квіточки. Я не знаю, я коли попадаю у такі місця, все, душа радується, настрій прекрасний. Ну подивіться, кожна квіточка по-своєму індивідуальна, по-своєму красива. Ну це просто супер. Тут очі розбігаються і ти просто не знаєш, що вибрати. Бачите, як там багато теплиць, і тепличка тут. І це все заповнене такою красою. Боже, люди просто мають золоті руки, щоб виростити таку красу. Я зараз обов'язково щось собі придбаю, щоб поставити на терасу, і вечором вже вам покажу, що до чого. Я просто вражена цією красою. Просто, просто казка. Коли кажуть, що світ зупинився, це от у мене зараз таке враження. Я просто зупинилась, забула про все і милуюся, ну, кожнюсінькою квіточкою, кожнюсінькою. Купила землю. Поки що, правда, тільки для квітів, але зато як звучить. Іду зараз пересаджувати оці квітки у горшочки. Ой, я все порозсипала, ну я ж не можу. Акуратно. Це якась е, спеціальна ґрунтосуміш їхня, яку вони самі використовують. Подивіться, який. Просто величезне кашпо. Насправді я би там всі скупила. Ну, але ж, поки отаке. Друзі, дякуємо всім за перегляд.
Підписуйтесь.
Тут буде ще багато цікавого.